Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп два В А М. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо увагу на аверсі монети, розглянемо реверс монети, їхнє співвідношення, обов'язково поговоримо про особливості даного штампа та визначимо ціну даної монети. Отже, розпочнемо з того, що монета десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року – це обігова монета України, яка виготовлялася на Луганському монетному дворі, дворі, має тираж приблизно сто п'ятдесят мільйонів екземплярів, виготовлялася з латуні, вага її складає один і шість грама, діаметр шістнадцять і три міліметра, гурт у даної монети рифлений, тобто мілка або крупна насічка, але вона йде по всьому колові монети. Для визначення штампів по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення аверса, реверса та гурта вказує нам на штамп монети, відштовхуючись від якого ми можемо дізнатися ціну даної монети. Сьогодні ж ми з вами розглянемо штамп два В А М. І, як завжди, розпочинаємо з аверса даної монети. Штамп два, які він має особливості та як ми його можемо охарактеризувати. Отже, штамп два десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року характерний тим, що середній зуб тризубця, він тонкий та вузький, без потовщення у верхній частині. Четверте зерно третього колоса, ось саме це зерно, воно зі-, розімкнене та окрамлене лінією, яка сходить донизу. Ось саме ця лінія, яка нас з вами цікавить. Також верхнє зерно четвертого колоса, воно розімкнене. А четверте зерно четвертого колоса, воно дотикається до дубового листа. Букви в написі Україна, вони не здвоєні. От саме так ми можемо з вами охарактеризувати штамп два. Проте, як ви знаєте, в десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року по аверсу мають три штампи. Найчастіше зустрічаються штамп перший та штамп другий. Основною відмінністю штампу другого, той, що зна-, перед нами, від штампу першого, буде те, що в гроні номер чотири четверте зерно в штампі другому дотикається до листа, в штампі першому не дотикається. Тобто увагу повинні звертати на саме це місце. Отже, штамп два ми тільки що з вами охарактеризували. Четверте зерно четвертого колеса дотикається до дубового листа. Після того, як ми визначили з вами аверс монети, ми переходимо до визначення реверсу даної монети.
Сьогодні нас цікавить штамп В А, які він має особливості та як ми його відрізняємо. Перед тим, як визначити штамп В А, ми визначимо, що це штамп В. Штамп В характеризується тим, що грона номер два має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі воно рівне, а черенок грони номер сім він примикає до ягоди. І можна сказати, що ягоди вони великі. Підвид же В А штампу В характеризується так. Грона номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Крім того, що ягоди великі, вони також плоскі. Проте, хочу зупинити увагу на тому вашу, що є браки виготовлення. Тому треба не попутати штамп В А із іншими штампами, адже дуже схожі є реверси десяти копійок. Про те, як відрізняти штампи в десяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року реверсів монет, ви можете подивитися в попередніх відео. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу І Т К два В А М. Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт у даної монети має мілку насічку. А так як він рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Після того, як ми визначили з вами штамп, ми можемо переходити до визначення, до визначення ціни даної монети. Отже, якщо ви знайшли монету десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року зі штампом два В А М, то ви отримали від гривні п'ятдесят до двох гривень за монету в обіговому стані. Якщо ж вам вдасться знайти монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто була випущена Національним банком та не була в обігові, то ціна такої монети буде складати від п'яти гривень до десяти, якщо ж це буде штемпельний блиск. От саме таку цінність має монета. І, як ви вже зрозуміли, якщо ви знайшли десять копійок тисяча дев'ятсот четвертого року, навіть без різновида аверса та реверса, то ви мінімально в руках тримаєте півтори гривні. Так як менше ця монета коштувати не може, а тільки може більше, і це залежить від реверса даної монети. Про всі особливості реверса та всі штампи будемо говорити в наступних відео. Також вашу увагу хочу звернути на тому, що ми дивимося, з якого металу виготовлена дана монета. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця відомі монети, які є пробними та виготовлені із латуні світлої, це є основний матеріал, а також пробні із магнітної сталі покритої латуні, магнітної сталі покритої міддю, міді, магнітної сталі, алюмінія, срібла та із різних інших металів, алюмінієвої бронзи. Тобто, якщо ви знайдете монету, яка виготовлена з латуні, то це буде звичайна монета, адже більшість тиражу виготовлялася саме з латуні. Проте, якщо ви знайдете монету, що виповнена в іншому металі, це буде пробна монета, ціна якої буде стартувати від десяти тисяч гривень за даний екземпляр. Тож обов'язково звертайте увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Також не забуваємо звертати увагу на гурт даної монети. Якщо ви знайдете монету, яка має гурт без насічки, тобто гурт у монети буде гладкий, то це також буде монета, яка є дуже цінною. Проте не треба не забувати, що можуть сточувати гурт. Тоді це буде просто монета, яка вже не підлягає колекціонуванню. От саме такі особливості ще хотів вам розказати. Що ж до поворотів відношення аверсу до реверсу, також є ціна, яка є більшою, ніж номінал. Якщо ви знайдете монету десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року з поворотом на дев'яносто градусів, це буде монета, яка буде коштувати від ста п'ятдесяти гривень за даний екземпляр. Якщо вам вдасться знайти з поворотом на сто вісімдесят градусів, ціна монети складе від трьохсот гривень за одну монету, незалежності від стану реверса відношенню до аверса. Все, що хотів вам розповісти про монету десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, розповів. Якщо у вас виникли запитання по тому, як визначити штамп два В А М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Для того, щоб розумітися в монетах та скільки вони можуть коштувати. І зараз, як завжди, в кінці відео розкажу, як ми швидко визначаємо штамп два В А М по каталогу І Т К. Отже, спочатку ми дивимося на аверс даної монети. Ми бачимо, що середній зуб тризубця, він тонкий та без потовщення на верхній частині. І автоматично ми переносимо свою увагу на четверте зерно четвертого колоса. Ми бачимо, що воно ось саме тут дотикається до дубового листа. Отже, перед нами штамп другий. Хочу нагадати, якщо не буде дотикатися це зерно, це буде штамп перший. Штамп другий визначили, потім переходимо до реверса монети. Штамп В А характерний тим, що гронь номер два малий тупоугольний трикутник, в гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди і в гроні номер сім черенок примикає до ягоди. Коло у нулі воно рівне. Отже, перед нами штамп В. Штамп В А характерний тим, що всі ягоди у гронах, вони, крім того, що великі, вони плоскі. Саме так ми з вами визначили штамп два В А М. Ціна монет, як я вже сказав, від півтори гривні до двох гривень в звичайному стані, в штемпельному блиску від п'яти до десяти гривень, в залежності від зацікавленості колекціонування. Отже, залишаю зараз пару секунд, щоб ви ще раз ознайомилися більш з цією монетою, і на цьому будемо закінчувати своє відео. Тож, всього найкращого!